И перегораживаю эту дорогу для того, чтобы берегу их колеса и машины, <laughs> частные машины, чтобы они не разбивались.
Ось так мешканці сусідніх будинків намагаються самотужки позакривати найглибші ями. Ремонт дороги розпочали ще взимку, зняли верхній шар асфальту. Та з початку бойових дій роботи вимушено заморозили, а техніку прибрали.
Проезд машин создает, а особенно фур, создает такое впечатление, что это путинские бомбежки. Невозможно спать. Люди до окон выглядывают, что ж это такое.
Ось такі звуки мешканці будинку чують постійно. Через дощі за ці 5 місяців на дорозі вибоїна на вибоїні.
Це глибина ями, бачите, якщо там ще муляка. Це саме. І от, пожалуйста, отакі ями тут, як улетить сюди машина. Що тут від машини останеться?
Водії намагаються оминути проїзд цією ділянкою дороги або ж об'їжджають трамвайними коліями.
Ну вот по трамвайной линии едешь, ужаснейшая дорога. Ездим в четверку в больницу очень часто, вот по такой дороге убиваешь машину.
Тут їде і громадський транспорт, і легкові автівки, і вантажівки. Трафік щільний. Аби зробити хоча б частковий ремонт, мешканці декілька разів телефонували на гарячу лінію міськради.
Объяснила им ситуацию, все как есть. Объяснила за эти фуры, за этот грохот. И вот я жду ответ уже 3 недели.
У міськраді нам відповіли, дорогу відремонтують обов'язково. Утім, вже після війни. На час воєнного стану всі поточні ремонти призупинили.
Під час дії воєнного стану фінансування робіт з поточного ремонту за рахунок міського бюджету казначейством не проводяться. На даний момент проводяться виключно аварійні роботи та роботи з утримання порядку на території міста.
Юристи пояснюють, усі кошти заморожені, адже зараз бюджет перевели на воєнні рейки, і його левова частка йде саме на потреби армії та військових.
Вони знаходяться на казначейському рахунку. Вони є, вони на місто виділені в певній кількості, однак місто не може їми скористуватись через те, що це блокується безпосередньо Кабінетом міністрів.
Тож капітально відремонтують дорогу вже після нашої перемоги. Поки ж люди не проти, аби біля їхніх будинків заборонили їздити хоча б вантажівкам. Адже слухати гуркіт коліс по розбитій дорозі, особливо під час повітряної тривоги, для жителів ще те випробування. Олена Комишина, Сергій Озіров. Новини 11 каналу.